Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком і дуже хочемо, щоб саме в цьому році наша Україна здобула мир та перемогу.
Добрий. Вітаю вас.
Дякую.
Ми до вас з маленьким.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Охо- Опора, гордість для нас, хай жодної поразки вам не існує.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну та український народ.
Дякую вам. Здоров'я вам.
Дякую.
Дякую. Заходьте. Доброго дня. Ми до вас з привітаннями.
Най-най-най-най-най, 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 най-най-най-най. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком, і ми дуже сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
Нехай успіх не покидає вас. Ви гордість, честь, опора, хай кожної поразки для вас не існує.
Захищаєте Україну та наш український народ. Бережи вас, Боже.
Дякую.
Гарні, гарно колядуєте.
Дякую.
Дякую. Та що?
Шостий ліцей.
Шостий ліцей.
Молодці. Молодці, дуже гарно.
Дякую вам.
Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ми дуже сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І кожному з вас бажаємо ангела-охоронця за вашою спиною.
Ви гордість, честь, опора для нас. Хай жодної поразки вам не існує. Хай успіх не покидає вас.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та наш український народ. Бережи вас, Боже.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ми сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Най-най-най-най-най, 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 най-най-най-най. Розстоїть куття у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, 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 на-на-най-най-най. Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дякуємо.
Дякую.
Зі святом, наші дорогі захисники!
Дуже прекрасно.
Нехай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе нам мир та перемогу.
Кожному з вас ми бажаємо ангелів-охоронців за вашою спиною.
Ви гордість, честь, опора для нас, хай жодної поразки вам не існує.
Дякуємо вам за вашу терплячість. Завдяки вам ми тут.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та наш український народ. Бережи вас, Боже!
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
І вам велике дякую.
О, які файні дівчата.
На-на-най-най-най-най, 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 на-на-най-най-най. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо усі Христа.
Коляду Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля. Колядуй Україно, колядуй моя нене, колядуй Україно, колядуй земля.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ми дуже сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І кожному з вас ми бажаємо за спиною ангела-охоронця.
Ви гордість, честь, опора для нас, хай жодної поразки вам не існує.
Дякую вам за терплячість.
Дякую.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та наш український народ. Бережи вас, Боже.
Дякуємо велике.
Дякую.
Дякую, дівчата.
Якщо ви хочете, ми мо- ми можемо вам ще щось заграти.
Дайте вже.
Давай цю. Ні, давай
Я, я можу щось веселе.
Давай.
Давай.
Ви знаєте, а- аж ро- розчулився. Дякую.
Може, хай Ларіон заграє свою цю?
Ларіон, давай.
Щось веселе, чи що?
Та так вже хватить
Так, да.
Давай.
плакати.
Давай весело.
Кучері, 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 кучері.
Братан, родной.
Марічка не знала, не знала, не знала, Марічка не знала, не знала, не знала.
Дякую, парубки. Хай вас теж небо боронить.
Дякую. Здоров'я і до перемоги. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам. І ви молодці.
Най, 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 най.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Що стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і що був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ми всі дуже сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І кожному з вас, з вас ми бажаємо ангела-охоронця за, вас, за вашою спиною.
спиною. Ви гордість, честь, опора для нас, хай жодної поразки вам не існує. Дякую вам, що ми зараз стоїмо цю хвилину на цьому місці.
Нехай успіх не покидає вас.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте нашу Україну та наш український народ. Бережи вас Господь.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Где-то ж наче хворою ногою підтопило. Молодці, дівчата.
Дякую вам, здоров'я, перемоги.
Дякую вам також.
Дякую. Доброго дня. Так, да, ми до вас.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, народився.
Дорогі наші захисники, ми хочемо привітати вас з цим дві тисячі двадцять четвертим роком. Ми всі дуже сподіваємося, що саме в цьому році наша Україна здобуде мир та перемогу.
І кожному з вас ми бажаємо ангела-охоронця за вашою спиною.
Ви гордість, честь, опора для нас, хай жодної поразки вам не існує.
Дякуємо вам за ваше терпіння. Нехай успіх не покидає вас.
Дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо бережете нашу Україну і наш український народ. Бережи вас Господь.
Дякуємо.
Дякую вам.
На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най. Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. На-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най-най, най, на-на-най-най-най-най, на-на-най-най-най.
Вже стоїть кутя у хаті, що були ви всі багаті, що були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.